Першими на майданчик виходять хлопці. У кожної з команд власна стратегія, однак інколи її доводиться змінювати. Гра диктує свої правила, тому корективи неминучі.
Під час сьогоднішньої гри нам потрібно було тримати подачу, м'яч на подачі і старатися випригувати на блок.
В частині третій я граю, там дають паси на нападаючий удар. І тим можна виграти дуже багато голів.
У нас була перевага та, що ми більш командною роботою працювали.
Це перший чемпіонат, але будемо сподіватися, що він буде традиційним серед діток для покращення їхнього спортивного духу, спортивної наснаги. На змагання приїхало 6 команд дівчаток і 6 команд хлопчиків. Приїхали команди з Хмельницької області, це, зокрема, команди міста Кам'янця-Подільського, міста Нетішин, Дунаївці, Старокостянтинів. Також приймає в нас участь Летичівський район, де представлена спортивна школа села Голосків. Ну, будемо сподіватися, що цей турнір буде традиційним.
Пропаганду здорового способу життя та спорту вітають і на державному підприємстві «Новатор». Кажуть, намагаються сприяти розвитку усіх спортивних напрямків, зокрема й волейболу.
На підприємстві великі традиції спортивні, в кожному цеху є команди спортивні, проходять спартакіади два рази в рік. Це все дає толчок, щоб іще займатися дітьми, щоб була якась підпора.
Тренери вважають цей чемпіонат черговим етапом підготовки до всеукраїнських змагань.
Зараз ми займаємося тільки півроку, якби у нас є ще півроку, щоб підготуватись до спартакіади школярів, також до дитячої ліги. Я думаю, що ми справимося.
Перемогу на чемпіонаті серед юнаків здобуває команда з Дунаївців. Другу сходинку посідають нетішинські волейболісти. Третіми стають старокостянтинівські хлопці. Серед дівчат тріумфувала команда з Кам'янця-Подільського. Солідарними з хлопцями стали волейболістки з Нетішина, розташувавшись на другому місці. Бронза дісталась гравцям команди «Голосків» Летичівського району.